Наталя зі своєю донечкою на такому занятті вперше. М'ячик та брязкальця для її малечі веселі розваги, для мами корисні вправи, які згодом можна повторювати вже без педагога.
Сидимо вдома, треба дитину якось чимось займатися, розвиватися. Раді того і прийшли, думаю, будемо ходити далі.
Мами у дитячому центрі переконуються одразу: це перший крок до творчого і гармонійного розвитку дитини.
Це вже точно стимулює маму піти на заняття, що дитина буде і малювати, і вчити букви, і розвиватися, і зарядка, все повністю.
Дитячий центр – це не садок і не школа. Тому малюків тут приймають від рочку до 6 і для кожного віку свої комплексні програми.
Заняття всі побудовані з тим, щоб розвивались всі органи чуття у дітей. Це є зору, рухи, всі заняття включені, включають в себе ритміку, оскільки розвиток дитячого організму – це є основою.
Опускаємо ручки. Тепер у нас буде музика. Ми покажемо, як ми вміємо танцювати. Ручки на пояс танцюємо. Де є, де є наші ручки, де є наші ручки.
Лише декілька таких занять, і дитина помітно змінюється. Юлю у дитячому центрі батьки вирішили підготувати до садка.
По-перше, вона стала більш активніша. Вона в нас така була скромна дівчинка, така, вірніше, стидлива. От. А тепер вона більш така рухливіша, енергійніша.
Зараз дитячі центри вже є у кожному районі Львова. На початку вересня вони візьмуть участь у ярмарку дитячого дозвілля. Для батьків це буде особлива нагода.
Завітавши на ярмарок, вони зможуть подивитися, як діють ці центри, що пропонують ці центри для малесеньких діток від 3 місяців, не тільки вивчення англійської, не тільки там ліплення, письмо, логіка, а з ними працюють фахові спеціалісти. Отже, в них є гарна нагода завітати з 6 по 8 вересня в Палац мистецтв і записати свою дитинку в дитячий центр на гурток.
На ярмарку дитячого дозвілля зберуться понад 200 гуртків та секцій різного спрямування. Цікаву справу для себе там знайдуть як найменші львів'яни, так і ті, хто вже навіть є студентами. Ірина Ващишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.